5 січня буде введено продаж електронних залізничних квитків. Окрім цього, громадськості повідомили, що до Укрзалізниці та Мінінфраструктури надійшло тисячі листів від громадян, які обурювалися корупцією у сфері продажу залізничних квитків. Тож з 1 січня 2013 року буде введено в продаж імені залізничні квитки. За попередніми даними, такі квитки можна буде придбати. За студентським і військовим квитками, а також за закордонним та внутрішнім паспортами. І, окрім цього, за водійським посвідченням. Ми у сухологівців, як вони ставляться до нововведень та чи часто користуються послугами у Казанські. Я считаю, что это хорошо, потому что была спекуляция этими билетами. Я в Крым, когда брала билеты, то видела, как люди при мне покупали 10 билетов, а потом их продавали на выходе. Это было в Киеве, вот, на Киевский, Крымский, Киевский поезд, Симферопольский. Вот. А если будут именные, то спекуляции не получится. И это хорошо. Как вы думаете, будут неудобства с именными? М -м, будет. Потому что будут как ошибки в фамилиях. У меня уже было такое, у меня фамилия не такая простая, как бы в плане, что документы нужно будет предъявлять. А вот в плане электронных удобно будет делать заказы лично вам? Электронные я делаю. Так я только через электронные. Еду. Просто неудобно в плане распечатки. Вот если просто код говорить, подходить, а так еще надо к кассе распечатывать на бланке поэтому а так в интернете да очень удобно на работе сидишь о, надо билет купить хоп и пожалуйста особенно через приват банкинг ну вот есть интернет банкинг в приват у меня есть кредитка и там то есть берешь выбираешь какой тебе удобней там маршрут то есть все все удобство в интернете нет надо Так що мені були мені, мені зараз безрочно. Ну, взагалі-то, якщо все нормально по уму, то з інтернетом, то то удобнее, наприклад, нічого неудобно? удобно. Удобно, якщо зараз по інтернету на футбол, білети по інтернету береш, приїхав, касу раз-два і не виходить, нічого. Та именно мы уже вже було, самое саме вже з паспортами. Це просто теж волокита она. тут нема ніякої такого, щоб сверхсекретності чи чого, що, що це саме, що імені, зачем вони нужні імені. Це теж імені треба під це саме, документ, кадно, щоб це саме не, вже не ми не привикли, щоб з собою все время що то було і де то. Як ви вважаєте, це буде зручним чи не зручним? Да, це буде зручно. У чому? Економія часу. Я вважаю, що це правильно, іменні білети. Много слышал о перекупщиках, которые просто продают, например, сезон там в Крым. Или там, допустим, ну, на юг билеты по бешеным ценам. Тому что я считаю это правильно. Это было раньше. Это надо, конечно, делать. Ну, это нормально. То есть так повинно бути? Я считаю, да. Раньше так было, и это было хорошо. По крайней мере, если человек пропал, знали, в каком направлении искать. Ну, користуемся дуже резко зараз. Ну, я вже бачила по телевізору. Ну, для... для молодих, для таких, які ще працюють, да, це вигідно. Не треба йти в черзі, стоять. І приходиш. Я бачила, там заходиш прямо в поїзд. Вигідно. Ну, а звісно, їздять ще ж такі пенсіонери вже похилого віку. Вже. то я думаю, що ну, Їм просто ще боязно може. А ви акцентуєте ще і на паспорти, так? Да? Я вважаю, там щось паспорт, так, не... да, звісно. А якщо человек вдома паспорта забив, що він не можна уїхати вже. Так що я ну, з паспортами ще вже ж проблема. Ну, вже показували да. по телевізору, як висаджували там, да. то я вважаю, що це вже заздалегідь. Не гуманно, так дуже. по отношению к людям це да. негуманно. Так, да, це принижує людей.